Просто витрачаєте дурно кошти платників податків.
Всі не люблять депутатів.
Викинути все ОПЗЖ з Верховної Ради.
Я розберуся сам якось.
Всіх вітаю, підписуйтеся на наш YouTube-канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України.
Давайте не керуйте, ще раз кажу.
Як ви знаєте, на телеканал «Рада» щороку йде 170 мільйонів гривень.
А це, на хвилинку, 5 тисяч дронів FPV, які б точно підійшли для фронту і для наших захисників.
І от нещодавно журналісти з'ясували, що 2/3 цих колосальних сум йдуть на таку близьку до Офісу президента компанію «Кінокіт».
Ці гроші виділені фірмі «Кінокіт», яка належить людям із орбіти Офісу президента України. Не перші Зеленський таке робить, так робили при Кучмі, так робили при Януковичі.
І за роки війни 250 мільйонів уже пішли на цей «Кінокіт» тільки від Ради на розробку концепції.
А тендер як провели? Все це я дивився на сайті Прозоро. А там, скажімо так, умови конкурсу для конкурсу виставлені пізніше, ніж угода із переможцем.
250 мільйонів за 2 роки війни на розробку якогось там контенту. Та в нас Олексій Гончаренко безкоштовно розробив контент і в тіктокі показує трансляції Верховної Ради, розумієте? А ви просто витрачаєте дурно кошти платників податків.
Ну а концепція Ради ось така, що бачимо, да, порожня зала, ніхто парламент не показує і, на жаль, ви, дорогі українці, навіть не знаєте, що тут голосується. Це неправильно.
Більшість українців хочуть бачити, як засідає Рада. Тому що на вас вішають всіх собак. Всі не люблять депутатів.
І дуже важливо, щоби такі чутливі закони, як Закон про мобілізацію, як Закон про електронний реєстр, обговорювався публічно. Ми звертаємося до голови профільного Комітету з питань свободи слова з наступним. Колеги, потрібно повертати журналістів в сесійну залу, потрібно повертати трансляцію, включати виключені телеканали. Марафон треба навпаки припиняти.
Отже, дуже важливі голосування, законопроект 162.
"Європейська солідарність" наполягала на автоматичному статусі УБД. І саме так, як компроміс, народився законопроект 162, який, окрім УБД, яке виписано там не ідеально, має ще і норми щодо єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних.
І ми наполягали на тому, що якщо людина в районі бойових дій на першій лінії фронту виконує бойові розпорядження, які підписує командир, значить вона повинна автоматично отримувати статус учасника бойових дій, а не ходити з цими довідками бюрократичними, збирати їх, ну і тягнеться це все роками.
У нас колосальна проблема в державі. Наші військові Не можуть отримати статус УБД. Деякі, які по року, 2 роки на нулі служать, а отримати статус учасника бойових дій не можуть.
Що таке єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних? Ну, він існує в усіх країнах ЄС і НАТО. Це реєстр, де є інформація про тих громадян, які є військовозобов'язаними. І, звичайно, такий реєстр військовозобов'язаних потрібен і в Україні. Але, на жаль, до другого читання цей законопроект було спотворено через поправки про надмірне втручання в особисте життя українців.
Ви створюєте реєстр чи вводите цифрову диктатуру в державі?
Наприклад, туди намагалися внести поправки про те, що обробляється інформація про всіх членів родини навіть без їх згоди.
Ну це буде Big Brother watches you. Большой брат за тобою спостерігає. Ну це треба зупиняти. Не треба робити такі закони, мета яких незрозуміла. Це вже не для того, щоб полегшити облік військовозобов'язаних. Це для того, щоб знати про людину все.
Цей реєстр військовозобов'язаних буде прив'язаний до єдиного виборчого реєстру.
Виглядає так, що весь цей реєстр і всі ці дані персональні, тут надмірний збір цих даних, хочуть зібрати для цілей, в тому числі виборчих, в тому числі, щоб отримати дані про людину, знати все, для того, щоб далі можливо було, наприклад, впливати на результати голосування.
І тут теж є, до речі, проблема, адже після початку повномасштабного вторгнення єдиний реєстр виборців було фактично закрито і знищено, і скільки там часу сьогодні потрібно на його відновлення, не зрозуміло. Також там є, наприклад, такі норми, що кожен працедавець повинен створити такий реєстр військовозобов'язаних і сам там вносити якісь дані.
Наші нещасні ці підприємці, які ще жевріють якось, мало того, що їх тут штурмують і влаштували гетьманщину проти них, мало того, що закручують гайки, податки, хабарі, давайте ще їх зобов'яжемо мати ці електронні кабінети, окремо вести на кожного. Ну це, друзі, ну це зайва вся абсолютно історія.
І що тривожило ще, це захист цього реєстру.
Щодня Україна зазначає значних кібератак. Останній випадок, який ми з вами побачили, це була компанія "Київстар".
Ми знаємо, от коли почалося повномасштабне вторгнення, скільки окупанти приходили з готовими списками, в яких були патріоти, учасники АТО, ООС, проукраїнські громадяни, і просто по цим спискам вбивали і знищували.
Які дані на сьогодні представляють найбільший інтерес для нашого ворога? Це персональні дані наших військових.
Персональні дані наших військових, які подаються в електронний реєстр у всеобсяжному обсязі.
Тому для нас було дуже важливо отримати чітку інформацію про захист цих персональних даних. Хто є володарем реєстру, а власником його буде Міністерство оборони з Генеральним штабом, і як він буде захищений.
Давайте послухаємо тих, хто дійсно воює, наприклад, пана Костенка Романа, що не можна зберігати дані про наших захисників за кордоном. І нічого не говориться про те, щоб ці дані після війни повернути назад.
І, власне, Служба безпеки України так само тут висловлювала свої зауваження, що от вперше в цьому законопроекті закладаються хмарні послуги, коли реєстри будуть зберігатися не в Україні, а на хмарах там наших країн-партнерів. Це буде тривати і після закінчення воєнного стану. Опозиції вдалося збити кілька, найбільш таких одіозних поправок, які стосувалися захисту персональних даних.
За-223 Рішення не прийнято.
Дякую, колеги, хоч щось ми збили.
Але в законі залишилося багато норм, які є суперечливими. Це не лише про УБД, це не лише про реєстр військовозобов'язаних, там є багато норм, які є контраверсійними.
10 років тому в цій залі 16 січня приймалися диктаторські закони, закони Януковича, які порушували Конституцію і забирали права у наших співгромадян. Сьогодні законопроект 10062 дуже наближений до нього.
І цікаво, що самі «слуги» дали за цей законопроект 190 голосів. Як завжди, на допомогу їм при голосуванні прийшли ОПЗЖ і групи. Ну і так от разом назбирали 249 голосів за.
Все це витягується голосами тих, кого давно треба було викинути з Верховної Ради України. Постанова про те, щоб викинути все ОПЗЖ з Верховної Ради, давним-давно лежить у спікера вже більше року. Я не знаю, ну це говорить про все. От реально сьогодні коаліція, якою вона є в Верховній Раді України.
Депутати кілька разів намагалися нагадати голові Верховної Ради, що є рішення і регламентного комітету, і комітету з нацбезпеки про відкликання Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови комітету нацбезпеки.
Я прошу поставити на голосування рекомендацію Голові Верховної Ради виконати рішення регламентного комітету.
Ваша пропозиція зрозуміла. Ще раз говорю, порядок денний формується шляхом Погоджувальної ради.
Але дуже дивно, Стефанчук продовжує її захищати, і він не виніс цю постанову на розгляд зали.
Це один я пам'ятаю, як в цій залі неодноразово під процедуру ad hoc включали в порядок денний законопроекти, І потім їх голосували прямо ж в ці хвилини. От завжди ми сподівалися, що в цій президії подвійних стандартів не буде. Якщо зараз починаються подвійні стандарти, то ви так чесно, відверто і скажіть, що ви стали не з тієї ноги, саме тому сьогодні стаття 3 в нас працює, а наступного засідання стаття 3 виключається, тому що ви встали з правої ноги.
Ну а сама Мар'яна, вона в якійсь худі з драконами прибігла в наш сектор, всілася отут от в цьому ряду. Не знаю, може, хоче в європейську солідарність, але в нас таких не приймають.
В першу чергу, будь ласка, пані Мар'яна, відійдіть від мене.
Не треба до мене підходити, я тут в цьому підтримую Бужанського.
Змусьте колегу нашу, яка тут ходить по залу, дотримуватися Регламенту і не перешкоджати іншим народним депутатам виступати.
Поведінка якась неадекватна для політика і депутата. Ми наближаємося до других роковин повномасштабного вторгнення, і очевидно, що пріоритетом для парламенту мають бути законопроекти на захист Збройних сил України і підтримку нашої армії.
Принциповим є обов'язкове відзначення десятків тисяч загиблих героїв, солдатів і офіцерів, родини і побратими яких запитують, чому ті, хто загинули як герої, не мають ордена і медалі, в той час, коли бійці гумористичного фронту з "95 кварталу" всі в орденах.
Ми вимагаємо, аби тут нарешті з'явився уряд і відновилися години запитань до уряду. І це дуже важливо для того, аби ми усвідомлювали, що взагалі відбувається в уряді, як він збирається далі працювати. Тому що враження, що Сунака ми бачимо тут прем'єр-міністра Британії частіше, ніж українського прем'єра Шмигаля.
Година запитань до уряду остання в парламенті була у вересні минулого року. Вибачте, 2 роки тому було провалено підготовку до війни, так ми зараз провалюємо оборону і фортифікаційні споруди, і нам немає кому задати запитання, а де 42 мільярди на 200 тисяч дронів, де армія дронів?
Ми хочемо почути і Верховного Головнокомандувача позицію щодо того, як він бачить от зміни закону до мобілізації, в першу чергу, і, звичайно, уряду. І тому вважаємо, що перед тим, як виносити в сесійну залу там проєкти таких серйозних законів, потрібно їх дуже серйозно пропрацювати, проговорити, звичайно, з військовими, аби комплексно розглядати ці законопроекти.
Я прошу не вестись на ці провокації та маніпуляції.
Я розберуся сам якось.
Ось таким був пленарний день. Друзі, підписуйтеся на наш YouTube-канал, будьте з нами, тому що тут все про роботу парламенту.